Доброго дня! Хочемо показати вам прицепчик розміром метр тридцять на два п'ятдесят. Веземо цього прицепчика до клієнта вже. Вже має зараз його забрати. Е, значить, рама в цьому прицепі, як в всіх наших прицепах, сорок на шістдесят. Профілем, профільна е, труба з стінкою три міліметри. Знизу ми даємо підсилювач двадцять на сорок. Більш надійно немає права зігнути дишло. Людина попросила запасочку. Запасочку ми таку варимо перемичечку на два болтики, упорне колесо, тримач розетки. Брезент. Тент ми зробили такий зрізаний кут, буде тягувати його джип Grand Cherokee, тобто якраз він буде передній кут на висоті з диском, з, з машиною. Ззаді, як в всіх наших прицепчиках, ледовські фонарики, рожки. Для того, щоб гарно продивлявся прицеп, дуже зручно їдеш, вночі бачиш прицепа. Дві підсвіточки номера червоно-чорні. На цьому прицепі людина попросила тринадцятку цешку. Тобто Біла Церква робить такі колеса сто шістдесят п'ять ер тринадцять це. Колеса досить непогано ходять. У мене є прицепчик, який катається в оренді, їздить кожний день, кожний тиждень на Європу. Тобто ці колеса вже, напевне, півроку, тиждень-тиждень від, на Європу відходили і їм ще зовсім нічого нема. Ну, от такий, от такий прицепчик. Висота цього прицепа від землі е, до е, верху є більше як два метри. Всередині цей прицеп має метр шістдесят. Чистої освітлості метр шістдесят. Як в всіх наших прицепах підножечки. Використали ми оцинковані крила. Крила досить міцні, по крилах можна ходити, скакати і їм абсолютно нічого не буде. Як в всіх наших прицепах знизу багато перемичок, кожних п'ятдесят сантиметрів перемичка. Проводка схована в центральній трубі. Ресора, та як в всіх наших прицепах, стоїть зверху на осі, тобто стремянки не несуть ніякої нагрузки. Хтось там в коментарях мені писав, чи десь писав, що неправильно стоять амортизатори, що амортизатори повинні стояти впоперек прицепа. Неправда, візьміть Renault Trafic, придивіться, ну, багато машин, але от, от стоїть Renault Trafic машина. І в Renault Trafic, як ви бачите, амортизатор стоїть в такому самому положенні, як на нашому прицепі. Тобто все правильно, амортизатор стоїть правильно.
А люди, які не мають що робити, нехай пишуть, нехай, нехай думають, що вони мудріші. От. Відкривається в цьому прицепчику тільки задній борт, така була нам, нам поставлена задача, тільки щоб відкривався задній борт. Ну, от такий прицеп. Кому цікаво, звертайтеся, зробимо під замовлення любий. Любий, який ви побажаєте.